Ну, це якби нелогічно, да? <laughs> Навіть цивільному зрозуміло, якщо вони втрачають територію там на півдні, то навіщо там б'ють лоба на тому самому Бахмуті?
Ну от, власне кажучи, це якраз залежить від кожного, кожної ділянки фронту, тому що розуміють, що одна ділянка, вона діє, в принципі, десь більш автономно від іншої. І якщо, наприклад, на той же Херсон не можна перекинути більше техніки, ну, ніж це можливо, то тут уже вони концентруються на виконанні своїх політичних завдань, а Путін, нагадаю, що вже тепер до кінця місяця поставив завдання вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ну що ж, я, я впевнений, що їм це не вдасться, але для російського командування, ну, свої солдати – це, власне кажучи, не, не життя. Вони ніколи не рахували життя е, цих солдат, а тим більше найманців е, з числа кримінальників, з числа зеків, які взагалі не підпадають під жодні обліки і, е, ну, яким російська держава, власне кажучи, вважає, що нічого не зобов'язана, тому можна їх посилати на вірну смерть.